Вітаю вас, діти! Ну що, продовжимо низку спостережень за квітами. Послухайте уважно вірш. Стебельце – шорстка драбинка, усередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний мак. Молодці, діти! Погляньте, які ж вони гарні. Маки – це прості, але чарівні на вигляд квіти. Вони ніби червоні вогники, що ростуть на полях. Квітка шовковиста на дотик, має махрові пелюсточки, частіше червоного кольору. Ростуть маки вздовж доріг, на полях, іноді на городах. Українці здавна цінують і поважають цю квітку, бо вона є оберегом нашого народу. Квітами маків розмальовували стіни осель, печі. Такими малюнками захищали оселю від усього поганого. А дівчатка вплітали маки у віночки. Це символ дівочої краси. Так як мак швидков'януча квітка, то вона є і символом пам'яті і печалі нашого народу. Влітку, чотирнадцятого серпня, ми будемо куштувати смакоту з борошна і товченого маку. Називається така страва маковеники. Це наша українська національна страва. Ось така надзвичайна ця квітка. Діти, якщо побачите цю квітку десь, то обов'язково підійдіть до неї, розгляньте її і пригадайте, що це народний символ України. Але квіти рвати не можна.